Увага, пасажири! Денний швидкісний поїзд «Інтерсіті Плюс» номер сімсот тридцять чотири сполученням Київ-Покровськ буде поданий на посадку на восьму колію. Увага, пасажири! Денний швидкісний поїзд «Інтерсіті Плюс» номер сімсот тридцять чотири сполученням Київ-Покровськ подається на посадку на восьму колію. Нумерація вагонів починається
З західної сторони вокзалу.
Вихід до поїзда через другий поверх головного вокзалу, а також через східний та західний підземні переходи. Пасажири, будьте уважні та обережні, не стійте біля краю платформи. Шановні пасажири, починається посадка на денний швидкісний поїзд «Інтерсіті Плюс» номер сімсот тридцять чотири сполученням Київ-Покровськ. Час відправлення поїзда сімнадцять годин тридцять п'ять хвилин. Поїзд знаходиться на восьмій колії. Нумерація вагонів починається
З західної сторони вокзалу.
Вихід до поїзда через другий поверх головного вокзалу, а також через східний та західний підземні переходи. Шановні пасажири, продовжується посадка на денний швидкісний поїзд «Інтерсіті Плюс» номер сімсот тридцять чотири сполученням Київ-Покровськ. Поїзд знаходиться на восьмій колії. Нумерація вагонів починається
З західної сторони вокзалу.
Увага, пасажири! Закінчується посадка на денний швидкісний поїзд «Інтерсіті Плюс» номер сімсот тридцять чотири сполученням Київ-Покровськ. Поїзд знаходиться на восьмій колії. Просимо пасажирів перевірити у себе наявність проїзних документів і зайняти свої місця у вагонах поїзда. Проводжаючих просимо вийти з вагонів. Шановні пасажири, з восьмої колії відправляється денний швидкісний поїзд «Інтерсіті Плюс» номер сімсот тридцять чотири сполученням Київ-Покровськ. Щасливої дороги!